Лита конусна ялинка. На відео розмір 220 см. Модель конусна засніжена. Доступна в різних розмірах від 160 до 260 см. В даному розмірі ялинка складається з трьох частин. По вазі 14,2 кг. 815 гілочок. З такої кількості зроблена дана модель. Вона дуже пишна. 98 см – це нижній діаметр гілок. Його можна зробити трішечки ширше або ще трішечки вужче. Це залежить від того, як ви розкласте гілочки знизу. Модель називається конусна, тому що вона висока і знизу не така широка, як стандартна ялинка. Були запити від людей, коли вони купляли моделі ялинок від 2 метрів заввишки, що вони дуже широкі знизу і її незручно ставити в маленьку квартиру або в приміщення, де немає багато місця. Тобто, якщо поставити в куток ось таку конусну ялинку, вона займе квадратний метр. Тоді як звичайна ялинка займе приблизно 150-160 см, це буде діаметр нижніх гілок. Тобто конусна ялинка — це вона така вузенька, але висока. Виготовлена, як і всі моделі даного виробника, з первинного поліетилену, немає шкідливих домішок і зайвих неприємних запахів. Вона повністю екологічна, немає зайвих домішок і запахів. Поставляється в картонній коробці, комплектується металевою підставкою на 4 опори. Дана модель ялинки засніжена виготовлена з такої самої ялинки конусної, але просто зеленої, класичної. На неї напилюється цей засніжений бавовняний сніг. Це та сама модель конусна, але засніжена. Після виробництва її запилюють бавовняним снігом, тобто дають висохнути, запилюють снігом, щоб вона виглядала дуже натурально. Вона не втрачає свої форми з часом, сніг не жовтіє та не осипається. Може бути при діставанні з коробки первинне осипання, але загалом був досвід вже, просто люди купляли років 5 назад ялинку з такою технологією, і сніг до сих пір тримається і нічого з ним не сталося. Основи гілок, крони, обмотані шовковою ниткою, щоб закрити метал і придати прикольного вигляду самій ялинці. Гілочки з часом не відпадають, не розшатуються, голочки не відпадають також, ялинка не втрачає своєї форми, виглядає дуже натурально, не становиться пласкою під час зберігання. Можна зберігати як в пакеті, так і в картонній коробці заводській, в якій вона приходить. Тобто з неї нічого не буде, ви її зможете замінити лише тоді, коли вона вам набридне або захочете взяти просто класичну зелену або блакитну, або повище.